Ну що ти перестав? Ну чому? Тільки я ліхтарик настроїла, як потрібно. Всім привіт! Я зараз біля моря у яхти, і тут так шикарно прикрашено. Я хочу вам показати, так що сподіваюся, що вам сподобається. Так що почну. Ось я приїхала, попереду море, але його не видно. І ось тут прям така алея з вогників. І зараз пройду і хочу вам показати. Ялиночки прикрашені. І тут є динозаври, ціла алея. У мене багато відео, я влітку приїздила майже кожного ранку на світанок. Так що зараз вам покажу. Почну прямо з яхти. Ось такий новорічний в них куточок. Вау! Як красиво! Ось так тут прикрашено. Я сьогодні з фонариком <laughs> забула підсвіточку свою. Дуже красиво. <laughs> Вау! Ялиночка у снігу. Подивіться, яка краса. Дуже красиво. Йдемо далі. <laughs> Ось видно сам заклад. Вау! Дуже красиво. Зараз все роздивлюсь. Олені тут. Ось так прикрашено до Нового року сам заклад. Зараз трошки роздивлюсь. Ялиночка. Море сяє, якщо ви бачите. Ось така шикарна ялиночка.
Ось видно море. Я зараз туди далі підійду. І хочу підійти до динозаврів. В нього подаруночки. І він так сяє. Шикарно. Це такі зустрічаю тут біля ресторану. Ось зараз іду саме до динозаврів. Ха-ха! Як він прикрашен. Новорічний також. Зубастик. Ось такий новорічний Діна. А також тут є ще ось така локація. Тут є туалет. І тут є ось така новорічна локація біля бару. Теж можна зробити якусь фоточку цікаву. Ну, а зараз підемо роздивлятися динозаврів. А тут погано видно, ось ще така композиція, величезні шари. Просто величезні. Подивіться. Ось я біля них стою. Вау! <laughs> Так що іду. <laughs> Як він ричить. І тут зробили прям такий вхід. І починаються новорічні пригоди. Всі діна прикрашені шарфами новорічними. Ось так виглядає. Там далі така ялиночка. О, хтось просинається. Класно. Красунчик. Ох і красунчик. А.
Іду далі. Тут така ялиночка з подарунків. Дуже ефектно виглядає. Класно. Мені подобається. Якісь такі кульки. Ось так. І йду сюди. Там також є динозаври прикрашені. Шелест моря. Його дуже погано чути, але все рівно я сподіваюся, що ви чуєте зовсім-зовсім поруч море. Ось ще один динозаврик. Давненько щось я тут не була. Знала, що тут вони є прикрашені, але якось ніяк не виходило в мене приїхати. Новорічний гномік. Хтось просинається. Вау! <laughs> Ось так тебе вітаю зі святом. Оп. Йду до слідучого динозавра. Можна попригати. Тут ще є такі ворота. Але до цього подивлюсь ще цього Діна. Ну, ти просинаєшся? Скрипучка. Там хтось проснувся, я зараз піду тут подивлюсь. Хто тут? Хто тут не спить? Ти? Ой, який ти симпатичний, новорічний. Красунчик. Ой, який красунчик. Ну, а зі мною попозуєш? Ну, трошки. Ну, що тобі, шкода? Давай же, просинайся. Не хоче. І ось є ще один шарфик в нього. Ага.
Красунчик. Ой, як він співає. Ха-ха. Який ти молодець. Дякую тобі. Дякую. Так, так, так. Ой, як він старається. Всім. Оп! Тепер ти, так? Твоя черга. Хм-хм. Ось так. Ах, і краса, ах, і новорічний. Так, так, так. Ти молодець. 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 Дякую, пішла далі. Тут є дитячий такий майданчик. Але тут є ще один Діно. Там тут їх два, але той щось зовсім в темряві. А це бачу, що прикрашений. Ось такий. Ну, ти мене побачив і зразу просинаєшся? Вай! Як ти лякаєш? Як ти лякаєш? А який ти молодець. Новорічний, новорічний гном. Так? Вай! Ай! <laughs> Ну, дякую тобі, дякую. Сподобався ти. Іду далі, добре? Ага, ти не хочеш мене відпускати. Так, так, так. <laughs> Ай, ну все, побігла далі, добре? Оп. Саме головне тут не навернутися ще. Оп. Тут є ще один. Також прикрашений. Ну, і що? Оп, я тут уже в багнюку залізла. Так, так, так. Тебе погано видно. Надо спускатись. Ой, як я тепер тут? Як я тепер спущусь? Ось такий новорічний. Але я спускаюсь і йду далі.
Ось так виглядає. Це Діна. Погано видно. А я ще забула свою лампу підсвітку. Ну, як є. Йду сюди, там також є величезний динозавр. Так що зараз подивлюсь його. Ну, хтось тут проснувся знову. Ти мене зустрічаєш, ти мене прямо відчуваєш, так? Да. Ну, який ти красунчик. Я пішла далі, добре? Давай, пока. Ось такий тут дитячий майданчик. Трошечки освітлюється. І, можливо, буде зараз видно в цьому блиску, що тут море зовсім-зовсім поруч. А я хочу підійти до величезного динозавра. Мабуть, його буде погано видно. Освітлюється дуже добре ось цей, це такий замок дитячий. Ось тут є динозавр величезний, шарфом, але мого фонаря не вистачає, на жаль. Ось тут ще є. Зараз, ні, тут збільшити не вийде в мене. Да, скільки разів я тут влітку плавала зранку. І навіть коли нема на деревах листя, все рівно так загадково виглядає. Дуже симпатично. Що можу показати, так це шарф <laughs> динозавра. <laughs> Зовсім поруч море. Ось так. Мордаха. Як завжди, збираєшся і щось головне забуваєш. Ось така підсвітка. А я хочу подойти. Тут на зиму, звісно, що все прибрали. Ми сюди приїжджали, я бігала за лебедями півліта, а чоловік рибалив. Так що ми тут були дуже часто влітку в цьому році. В цьому році мій рибак почав морську риболовлю. Ось так красиво. Такі кульбабки. Класно, так?
Хочу ще підійти ось туди, так що іду. Дуже шкода, що не взяла хоча б лампу, було б краще видно. Ось тут також є ось такі квіти. Ось так виглядають. Ось так. А тут рибачили. Зараз погано видно. Ось камні, море. Все зовсім-зовсім поруч. Краса. Влітку в мене тут дуже багато я знімала. Я плавала зранку, робила якусь руханку. Прям ціла така традиція в нас була. Ми виїжджали на світанок. Так що дуже красиво. Зараз підійду до води. Ось так виглядає море. Трошки я тут попереду перший фон підсвічу каміння ліхтариком. Ось так. Красиво. Це я бачу яхта на фоні. Підійду до води. Тут такий є прохід. І зараз спущусь прямо до води. Оп. От відчуття, що вода все ж таки відійшла. Відчувається. Пляж не був такий величезний. Ось море, бачите? Темрява повна. Дуже погано видно, але хоча б трошки.
Хотілося і вдень приїхати, але щось не виходить останнім часом. Так що якось так. Можливо, ці дні будуть трошечки менше, або, можливо, зовсім не буде відео, бо самі розумієте, що свята і якось не до відео. Так що подивлюсь. Зараз піду. Ось тут підіймусь і ще щось подивимось. Собаки тут. Ось так. Собаками. Хто тут проснувся? Ой. Знову рикун ричить. Ой.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys.
Просинайся. Давай. Не хоче.
Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click,
Нарешті, нарешті, нарешті.
Saint Nick.
Угу. Красунчик. Піду ще раз сюди підійду, але трошки по-іншому покажу. Хоп. Побережу у них тут. Красиво. Зараз подивлюсь, що тут ще є з прикрас. Вау! Красиво так прикрашено. Тут є місце для вогнища. Навіть дровішки вже лежать. Місце. Краса. Подобається. Так виглядає. А тут ще був влітку фонтанчик. В них зараз подивлюсь, чи працює він. Ні, фонтанчики не працюють. Відключені. Ось так. Ялиночки тут. Красиво. Ось так. Да. Зовсім скоро Новий рік. Настрій не новорічний зовсім, від слова зовсім. На жаль, по різним причинам. Да, так красиво прикрашені ці сосулечки. Класно. Ось ще пройду з цього боку. Море зовсім не видно, трошки видно ялиночку отсюда. Ще раз з цього боку піднімуся і покажу. І все. Ось такий святковий декор в яхті. Завжди в них дуже красиво виглядає, романтично.
Так можна посидіти. Круглий стіл з видом на море. Але зараз тільки відчувається в повітрі море. Але трошечки його вживу все ж таки видно. Все, пішла далі. Я зараз біля ресторану "Море" і хочу подивитися, що тут є новорічного. Дуже цікаво, як вони прикрасили. Вже щоб одним кадром подивитися. Оп. Ось так. Ось так виглядає. Вау. Така ялиночка в них. А так я не бачу, щоб щось було дуже новорічне. Ніякої інсталяції я поки не бачу. Тільки човник. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь на зміни, а вони повинні бути. Дуже уж багатьом хочеться ці зміни. І хочеться, щоб ці зміни були позитивні. Війна закінчилася, і щоб ми жили своє нудне, звичайне життя. Пока. Гарних свят. Гарних свят. Ось так. <laughs> Да. Хочеться нудної, звичайної жизни. Да. Зустрінемось. Пока.